Рівненщина досить багата на різні старовинні міста і містечка. Одні з них прославили наш край на всю державу, інші відомі тільки історикам та краєзнавцям. А про деякі поселення чули взагалі тільки одиниці. Наша мета – розповісти вам про всі більш-менш цікаві місця на карті області. Для цього наша творча група вирішила розвідати, що ж цікавого залишилося на старій князівській дорозі, що колись з'єднувала старовинну Гощу і сивий літами Острог. Ще у 90-х роках минулого століття при в'їзді в райцентр була традиційна табличка з написом «Гоща», але латинським шрифтом. І як ви думаєте, скільки іноземних літер використовувалося для написання цієї коротенької географічної назви? Правильно.
Тут були невеличкі будови, отам був перехідний міст, туди ліс і рів, і перехідний навіть підвіс. І всі ті, хто тут у Гощі залишалися, то всі
Сучасна Гоща – це маленьке містечко, яке можна обійти за кілька годин. Але повірте, любителям подорожувати тут є що досліджувати. Цікавим фактом є те, що у 17 столітті Гоща була одним з центрів досить особливого протестантського руху соціанів. Але нині це православне містечко, і тут є навіть діючий жіночий монастир. Хоча писемних згадок про райцентр збереглося не так вже й багато, місцеві жителі стверджують, що колись святих обителей тут було аж три. Перлиною Гощі, безперечно, є маєток Валевських. Як стверджує мережа інтернет, збудований наприкінці 19 століття, та парк, який створений тут невідомим майстром садово-паркового мистецтва століттям раніше. Але, як виявилося, не все так просто з цими історичними об'єктами.
Оцей будинок, біля якого ми стоїмо,
Залишивши позаду райцентр, наша творча група врешті-решт вирушила далі, щоб дослідити шлях, яким колись пересувалися вельможі, мандруючи з одного замку в інший.
Село Тесів Острозького району, де ми нині і знаходимося, також має свою давню історію, про яку, до речі, немає жодного слова у мережі інтернет. Отож спробуємо дослідити, чим славне це невелике поселення.
Я чув від однієї людини, що ж її предки ще знали, що на цьому пагорбі був палац ще, може, в часи Кріпаччини ще, і що там була варта велика, і що тут був перехідний міст. Ну, звичайно, площа була залита водою, то ще за колгоспу тут був став, прекрасний став, геть, геть доходив отакого до того полів і отакого. А що, скажімо, було 500 років тому чи 600, 700, десь четверте, п'яте століття нашої ери. Вже воно тут було, заселялося.
У всякому разі, достеменно невідомо, коли і що тут було, але з покоління в покоління передаються легенди про місцевий замок і, вочевидь, місце, де він дійсно міг бути побудований.
Замок, звичайно, був насипаний. Як тоді насипалися? Це видно, зі всієї околиці збирались люди, які робили цей насип. От. І все забудовувалось деревом, звичайно, дерев'яне все було. Тоді ще не знали таких будов із каменю чи з цегли.
А в який це період було?
Це, я думаю, десь так нема ніяких свідчень про це. От в літературі чи в письмових десь джерелах, що була, скажімо, Ольга Джус, князівна. Це все так по народі зараз дійшло така притча.
Отже, відомо, що в Тесові був замок, була напівміфічна князівна Ольга Джус, а найголовніше те, що тут були підземні ходи, які наша творча група дуже полюбляє. Повертаючись до теми Волинського метрополітену, слід відзначити, що Тесівський замок також був однією з вузлових станцій. Звідси підземні ходи йшли аж до Гощі. Швидше за все, назва Тесів походить від теслярів, які колись тут проживали і відмінно робили свою справу. Шкода тільки, що знарядь їх праці поки що не виявили. Проте дізналися про одну цікаву річ.
Чоловік розказував, що знайшов тут прашку, на якій було написано. А я попитав в Острозі, там у цих музеї, то вони так не знають, що це могло б означати. Прашка така до пояса. І вершник з списом.
І писалось Монаго латинськими буквами. Монаго. Що таке Монаго?
Монаго – це поширене іспанське прізвище, яке з нашими теренами, думається, ніколи нічого спільного не мало. А щодо карликової країни Монако на узбережжі Середземного моря, то і вона, здається, також не відіграла значної ролі в історії Волині.
Ось так поступово ми й дісталися Острога. Тут, здається, були всі. Але повертаючись кожного разу до цього старовинного міста, завжди можна відкрити для себе якусь його нову сторінку. Наприклад, величезне водосховище, на іншому боці якого видніється Хмельницька атомна електростанція. Отже, ми в Острозі. Колись дорога з Гощі, якою ми цього разу подорожували, була досить вагомою. А зараз це цілком другорядний шлях без якихось особливих місць відвідування. Хоча для справжнього мандрівника